Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Трошки розкажу про ті квіти, які зараз цвітуть у березні місяці. Ну, в першу чергу це, звісно, крокуси. Оце темно-фіолетове, це самі останні вже цвітуть вони. Ось ви бачите. Ну, і зараз трошки. Отут були голубенькі, вже вони оцвіли. Ось ви бачите, голубенькі. Зараз ідемо далі. Трошки жовтих буде. Ось вони жовті крокуси. Жовті. Це рядом гейхера перезимувала. І там ви бачите. Оце вже ранні нарциси скоро будуть цвісти. Гіацинти теж готуються. Ось такі іриси луковичні або іридодіктіум ще називають його. Ось ви бачите, фіолетовий. Ну і примула. Ось уже зацвітає і примула. Дуже красиво. Все. Ну, і далі ви бачите, ось уже троянди, кущі троянд. Вони в основному вже обрізані. Значить, можна зараз обрізувати далі. Вирізувати дрібненькі гілочки, чорні гілочки, такі обмерші. От. Ну, це коротенько за те, що зараз цвіте. Всім добра, миру і злагоди.